Він дуже великий і трошки страшно кататись.
Здоровенний. Ну, раритет.
Ну, страшно, щось може статися.
Інтересно.
Я думаю, що буде цікаво, бо він такий ретро. Це має бути так, ну, щось незвичне.
Будемо розважати, будуть танці, ігри з реквізитом, буде весело та драйвово, подаруночки. Це дуже добре, тому що це дає їм можливість відволіктись, розбавити якось цю рутину, яка відбувається зараз. І дуже хочеться бачити ці дитячі посмішки.